Привітав учасників колегії бердичівський міський голова Василь Мазур, а музичні вітання подарував народний хор «Полісся» Бердичівського педагогічного коледжу. За дорученням голови обласної державної адміністрації Сергія Рижука його заступник Віктор Балюрко вручив у подарунок колективу закладу сучасний комп'ютер та розпочав обговорення питань порядку денного із визначення основних засад державної політики у галузі освіти на сучасному етапі.
Питання розбудови освіти сьогодні займають одне з найголовніших місць у діяльності президента України Віктора Федоровича Януковича, Кабінету міністрів України. І свідченням цього стали плани реформування галузі, які передбачені і записані у програмі економічних реформ держави на дві тисячі десятий - дві тисячі чотирнадцятий роки. Положення даної програми конкретизовані в ряді уже законодавчих і нормативних документів.
Віктор Балюрко зупинився детально на дорученнях і указах президента щодо здійснення динамічних позитивних змін у галузі освіти. З-поміж пріоритетів – розвиток дошкілля, зокрема відновлення і створення нових дошкільних закладів та повернення до комунальної власності сорока трьох дитсадків, що використовуються не за призначенням.
І хоча сьогодні ми знаходимося навіть серед лідерів на державному рівні по відновленню дитячих садків, по охопленню дітей п'ятирічною освітою, ми не досягли показника, якого мали у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Пам'ятаєте цифру вісімсот двадцять вісім, сьогодні ми маємо шістсот двадцять дошкільних навчальних закладів, якими у нас охоплено сорок одна, сорок дві тисячі майже, сорок одна і дев'ять десятих тисячі дітей при шістдесяти двох тисячах, які були у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Правда, оскільки зменшилась кількість дітей, то процент охоплення всіма видами дошкільної освіти, тому це і садки, і соціально-педагогічний патронат, і садки, і заклади альтернативного типу, у нас складає на сьогодні сімдесят дев'ять і сім десятих процента.
Порушувалось на колегії питання підготовки до зовнішнього незалежного оцінювання дві тисячі одинадцятого року, до переліку предметів якого додалася російська мова та змінились умови реєстрації її учасників.
Реєстрація у нас виключно персональна. Вона буде відбуватися через сайт Вінницького регіонального центру, через сайт Українського центру. Абітурієнти самостійно мають сформувати пакет документів, надсилають нам, і ми сертифікат інформаційний бюлетень будемо надсилати всім абітурієнтам персонально на домашню адресу. Не буде практично пунктів реєстрації, а розташовуємо пункти консультаційні.
На основі питань, розглянутих на колегії, буде розроблено регіонально, міські та районні програми розвитку освіти на дві тисячі одинадцятий - п'ятнадцятий роки.